Всім привітик, з вами я Аня і ви на каналі llaysa. На сьогодні буде недавно розпочата рубрика тридцять використань. Деякі продукти підійшли до цієї відміточки і час побачити, який у нас прогрес, і замінити їх на інші. Далі відео буде вже з першого лиця зняте, тому йдемо дивитись на наші прогреси. Це всі продукти, які в нашому проєкті. Зараз я їх всі заберу і ми будемо з вами дивитися, які залишаються, а які вибувають, і ті, які в нас вибувають, звісно, ми подивимось на їхній прогрес. Я відразу розпочну з таких спарклів для очей від Essence. Тут по ним ось такий прогрес, зовсім маленький, ми рахуємо з рожевої лінії. Ну, чесно, дуже малесенький прям. Але він є, і це спустя тридцять використань, тому він покидає наш проект. Хайлайтер від missbeauty. Він ще не пройшов свої тридцять використань, тому ми його кладемо далі. Пудра від Lovely, вона пройшла тридцять використань. Я вставлю фотографію, яка вона була на початок. Тут стерся натиск, але більш тут нічого не змінилося. Далі сухі рум'яна від Essence, вони ще не пройшли тридцять використань, тому також лежать далі. Хайлайтер, який ми взяли з цієї палітри. Ось там ми брали хайлайтер, він пройшов навіть більше, ніж тридцять використань. Я його використала тридцять чотири рази, і тут дуже-дуже збільшилось денце. Дуже прикольне сяйне, я його обожнюю на... наносити під око, і він дуже добре сяє. Бускова підводка, вона також не пройшла ще тридцять використань. Червона туш від якогось китайського бренду з такою щіточкою, вона ще також не пройшла, тому вона ще залишається. Масляні парфуми, вони з вишенькою були. Тут стерлася ця надпись, але вони пройшли вже тридцять використань. І ось з цієї міточки дивимось по цю. За тридцять використань це взагалі супер. Спочатку, коли я їми користувалася, взагалі не було помітно якогось прогресу. Потім вони почали дуже-дуже швидко використовуватись. Тому я навіть здивована, що такий великий прогрес. Гель для брів від Essence також пройшов свої тридцять використань. Я думала, що він не пройде, але якось так склалося. Ось тільки його залишилося. На минулий раз на фотографії не було чітко видно, скільки його там, але і так, думаю, видно, що є хоч якийсь прогрес. Зелена туш Sky High ще не пройшла свої тридцять використань, я її дуже люблю. Така щіточка, в принципі, звичайна для Sky High. Далі в нас іде помада Alterra також іде далі, я нею взагалі мало користувалася, тому далі буде лежати, так скажемо. Бусковий олівець від Revolution, Revol, я не знаю, він ще не пройшов свої тридцять використань, я користуюся і Ось цим і цим разом, тому вони якби ходять парою. Передостаннє це коричневий олівець від Alterra. Я їм покористувалась взагалі тільки три рази, тому ну, з ним в мене все погано. Але я до нього те ще підібрала, і мені здається, що разом вони будуть добре грати. Бронзер від Essence. Він пройшов свої тридцять використань. Проблема в тому, що тут дуже хрипка упаковочка, я дуже боюсь, що вона зламається. Ем, тут, мені здається, прогресу взагалі не видно. Я навіть... Хоча чуть-чуть стерла, але не сильно багато я стерла з мого малюнку навіть. нуль два відтіночок. Хороший, я люблю, і вибуває він у нас. І останнє це оранжевий олівець від Trend It Up. Він пройшов свої тридцять використань. Ось тільки його залишилось. Я зараз зроблю міточку і покажу, скільки його пішло за тридцять використань. І так, ось скільки його пішло. В принципі, не багато, не мало. І він вибуває з нашого проєкту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Аж сім продуктів вибуває. Я думаю, що це взагалі супер. Я їх зараз заберу і буду показувати, що ми сюди додаємо. Перше, я хочу додати ось таку е, палітру від якогось китайського бренду. Вона моя сама-сама улюблена, її більше всього люблю, вона в таких коричневих відтіночках. Я хочу її покористуватись, так як я дуже багато користуюся іншими палітками через те, що мені шкода цю. Але сенс її зберігати, якщо вона і так рано чи пізно закінчиться. А так, якщо вона закінчиться, я можу купити, і вона буде в кращому вигляді. Тому беремо. Олівець від Lovely Nude. Я просто його беру, щоб типу покористуватися, і все. У мене немає якось таких прям різких причин. Фіксатор. Його тут ось стільки. Я просто хочу подивитись, скільки піде за тридцять використань. Можливо, я його навіть і закінчу, але я не знаю. Подивимось. Замість масляних парфум я беру парфуми від Essence, точніше це міст. Його тут ось. Має так блистіти, не знаю, чи вам видно просто. Видно. Ось, і подивимось, скільки його буде через тридцять використань. Я їм просто не користуюсь через те, що налягала на інші. А насправді в нього дуже солодкий запах, і я боюсь, що він просто пройде термін придатності, його він буде неприємно пахнути. Від Essence знову <laughs> um, Juicy Bombik. Я їм не користуюсь через те, що я боюсь, що він порветься ось тут. І в мене стоїть вдома. Але його треба брати якось використання, тому буду старатись і подивимось, скільки його буде після тридцяти використань. Його плюс-мінус ось так. Я потім зроблю фотографію або міточку, і ми подивимось. Ось такий блиск помада від Essence. Я його тут не зможу відслідкувати, але я хочу їм покористуватись. Він дуже добре мечиться з цим олівчиком від Alterra, прям ідеально. І якщо я додам її, то і ця помада піде добре, і цей олівчик також добре поюзається. Тому беремо. І останнє це олійка від Essence з якоїсь такої колекції лімітованої.
Вона мені дуже подобається, я її реально дуже люблю, але чомусь я перестала нею користуватися, можливо, через те, що закінчувала багато інших. Але я хочу її почати користуватись, вона відстоїться, я позначу, скільки її тут є, і ми будемо з вами слідкувати за її прогресом. В принципі, це все, це всі продукти, які зараз у нас будуть в проєкті. Обов'язково пишіть, як на вашу думку, що з цього може закінчитись, а що ні. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!